які пропоную долучити до порядку денному. Йдеться про лист Львівської обласної організації профспілки працівників освіти і науки України щодо затвердження кошторисів закладів освіти обласного підпорядкування на 2025 рік. Зараз з'ясуємо впродовж комісії, чи це питання актуальне ще, але я думаю, що порядок денний лист мусимо включити. Також ще є лист від Сокальського професійного ліцею щодо виділення додаткових коштів для відкриття оновленого навчально-практичного центру харчових технологій. Під час слухань ми часто про це питали, і я так розумію, що наші заклади почали звертатися до нас з проханнями, з листами. Добре, що є Олег Володимирович Паска. Ми зараз будемо дивитися, чи там відповідають ті звернення відповідним критеріям. Колеги, якщо немає заперечень, пропоную ще цих два питання долучити до порядку денного і проголосувати порядок денний в цілому. Дякую. Так. Одразу переходимо до питання першого. Вірніше, воно у нас друге. Порядок денний ми затвердили. Йдеться про лист начальника Львівської обласної військової адміністрації щодо виконання обласного бюджету Львівської області за січень-вересень минулого року. Така дуже свіжа інформація, скажімо так, саркастично, але з задоволенням послухаємо. Є в нас пані Світлана від департаменту фінансів.
Добрий день усім учасникам нашої зустрічі.
Прошу.
Я, звичайно, що я два буквально речення скажу стосовно виконання бюджету за 9 місяців, але перейду більш конкретніше, скажу вже за рік. У нас є вже в департаменті фінансів є звітність казначейська, ми її опрацьовуємо, але я ще озвучу оперативну інформацію, бо така основна інформація буде подана десь за 2 тижні до обласної ради. За 9 місяців ми отримали, до обласного бюджету надійшло 3 мільярди 797 мільйонів гривень, і виконання становило додатково 2,8%. Ми понад план отримали 102 мільйони гривень. Впродовж цього періоду, ну, практично всі наші показники основні – це податок на доходи з фізичних осіб, податок на прибуток, це, по суті, 95% наших надходжень виконані і перевиконані. Також за 9 місяців, як і в попередній період, проводилися всі видатки відповідно до взятих зобов'язань, зареєстрованих зобов'язань, отриманих товарів, робіт і послуг. Були ще за 9-10 місяців були у нас затримки трошечки із проходженням коштів через єдиний казначейський рахунок, але до кінця року ця ситуація виправилася і практично всі платежі до кінця року були проплачені. Всі платіжки, які надійшли в органи казначейства, з єдиного рахунку були проплачені.
І програми виконувалися відповідно до реєстрації, і в тому числі і в галузі освіти. Що стосується виконання за рік, ми маємо цей показник перевиконання, він іще збільшився, і за рік ми отримали, обласний бюджет отримав 5 мільярдів 256 мільйонів гривень, навіть трошки більше, і понад план надійшло 283 мільйони гривень, які, по суті, перейшли у вільні залишки коштів, і після розгляду аналізу звітних даних вони будуть розподілені для потреб обласних наших розпорядників коштів. Динаміка надходження податків становила, порівняно з 2023 роком, становила майже 30%, 29,6%, якщо точніше. Основний наш податок, який становить зараз орієнтовно 72-73%, на відміну від того, що було до 2023 року, бо тоді відсоток, частка видатків, доходів ПДФО становила більше 83%. І приріст порівняно з 2023 роком по ПДФО склав 125,7%. Ну, як я вже сказала, що основна частка – це є податок на доходи фізичних осіб. Він у 2023 році, у 2024 році становив 72,3%. Але другий ключовий податок у нас податок на прибуток, і його частка щороку зростає. Частка його вже в минулому році сягнула 22%. І минулого року ми також його отримали на 7% більше, аніж було заплановано. А в динаміці до 2023 року в півтора рази більше. Одним словом, ми отримали податку на прибуток більше мільярда 147 мільйонів гривень. По інших я не буду зупинятися. Буквально два слова скажу по програмних речах. Програми виконані, на відміну від навіть попередніх років, на 97,3%. На цю мету профінансовано 2 мільярди 950 мільйонів гривень з 3 мільярдів 34 мільйонів гривень. Якщо порівнювати з 2023 роком, то цей показник збільшився майже на 2 відсоткових пункти. Що стосується галузі освіти, програма для розвитку галузі освіти профінансована на 97,3% і на цю мету скеровано 67 мільйона гривень. В основному всі напрямки виконані там за ну, там невеликий відсоток невиконання по капітальних видатках. Якщо що стосується виконання і по року, і за 9 місяців, то я готова <laughs> у вигляді відповідей на запитання дати ширшу інформацію.
Якщо є якісь запитання, то
Я так розумію, пані Світлана, що ви паралельно розповідаєте нам і про бюджет на 25 рік.
ні, ще ні. Я ще не дійшла.
Ще ні, так?
Ні, ні, ні.
Добре. Колеги, чи є питання до пані Світлани щодо бюджету минулого року?
Єдине, я ще можу сказати стосовно повернення коштів на освіту.
Щодо освіти?
Минулого року ми з державного бюджету, я дивлюся, до мене ця таблиця, я її готувала, бо, власне, якраз профільна комісія. Минулого року на галузь надійшло великий ресурс, якщо навіть не враховувати до уваги освітню субвенцію, це майже без освітньої субвенції, це 10 різновидів субвенцій різного роду на різні цільові видатки. І минулого року не використали, ми повернули до державного бюджету в галузі освіти майже 300 мільйонів гривень. Але з них 118 мільйонів – це, ну, скажімо так, це 30 грудня ми отримали з державного бюджету 118 мільйонів, які, ну, тут же піднялися до державного бюджету, тому за мінусом цих видатків 170 мільйонів все-таки ми повернули. І ключові цифри з них це, але це від тергромад, 90, майже 100 мільйонів – це на харчування дітей.